чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні чудове та цікаве поєднання, двадцять третій місячний день, місяць у Терезах і руна Лагус створюють унікальний енергетичний фон. Ось більш розгорнуті поради на цей день, неділю. Місяць у Терезах підкреслює потребу в гармонії, дипломатії та красі. Наведіть лад у відносинах. День ідеальний для вирішення конфліктів через компроміс та переговори. Замість того, того, щоб тиснути на своє, спробуйте побачити ситуацію очима іншої людини. Створіть красу навколо, оточіть себе естетично приємними речами. Це може бути прибирання дому, прикрашання столу, догляд за собою або відвідування місць, що надихають. Галерея, парк. Краса є вашим енергетичним джерелом сьогодні. Гармонія партнерства. Присвятіть час своєму партнеру або близькому другу. Спільне заняття мистецтвом, інтелектуальна розмова або планування спільних цілей підуть на користь. Руна Лагус символізує воду, інтуїцію, потік та приховані знання. Довіртеся внутрішньому голосу. Якщо ви стоїте перед вибором. Терези люблять вибирати, спробуйте відключити логіку і прислухатися до першого відчуття. Лагус заохочує діяти за інтуїцією. Йдіть за потоком. Не варто сьогодні чинити опір обставинам. Якщо щось не вдається з першої спроби, можливо, варто просто відпустити ситуацію і дозволити їй розвиватися природним шляхом. Уникайте надмірного контролю. Медитація та релакс. Водні процедури, плавання, медитація біля води або просто довга ванна допоможуть вам з'єднатися з енергією Лагус і очистити розум. Зверніть увагу на сни. Вони цієї ночі та наступної можуть нести важливі підказки. двадцять третій місячний день. Це день перевірки, очищення, захисту та трансформації. Це складний, але потужний час. Енергетична захист. День пов'язаний з енергією хижака, що вимагає пильності. Уникайте сумнівних компаній, не вступайте у сварки та захищайте свій простір від негативних впливів. Уявіть себе у захисному коконі, очищення від всього зайвого. Це ідеальний час для остаточного розриву старих виснажливих зв'язків психологічних чи фізичних. Викиньте непотріб, позбудьтеся токсичних звичок або незавершених справ, які тягнуть вас назад. Психологічна трансформація. Займіться глибокою саморефлексією. Чого ви дійсно боїтеся? Що вас стримує? двадцять третій день дає сили подивитися страхам в очі і трансформувати їх у рішучість. Їжа.
Краще віддати перевагу легкій, вегетаріанській їжі, а ще краще провести день на воді, якщо це комфортно для вас, щоб підтримати енергію очищення. Рекомендації на день. Ця неділя вимагає глибокої внутрішньої роботи, яка має бути виконана дипломатично та інтуїтивно. Практика. Використовуйте енергію Лагус потік для проведення складного очищення двадцять третього дня. Не боріться зі своїми тінями, а перетікайте крізь них. Дія. Сплануйте обговорення важливого питання з партнером, співробітником та використовуйте свою інтуїцію для пошуку найкращого, найбільш справедливого рішення. Застереження. Будьте обережні з фінансовими операціями та не піддавайтеся на провокації чи емоційні маніпуляції. Це дуже слушне запитання, оскільки двадцять третій місячний день вимагає уваги до здоров'я, а місяць у Терезах і руна Лагус додають свої нюанси. Ось розгорнуті поради щодо здоров'я, операцій та догляду за собою, сформовані на основі цих даних. Поради по сфері здоров'я та тіла. двадцять третій місячний день вважається енергетично складним і пов'язаний з процесами очищення та оновлення. Навантаження на нервову систему. Цей день може принести підвищену тривожність або емоційну напругу. Сконцентруйтеся на практиках, що заспокоюють: медитація, дихальні вправи, очищення організму. Ідеально підходить для початку м'яких програм очищення, дієта, детокс смузі, трав'яні чаї, спорт. Рекомендовані помірні фізичні навантаження, особливо ті, що сприяють гнучкості та пластичності, йога, пілатес, підтримуючи енергію лагус. Уникайте перевтоми, зуби та операції. Місяць у Терезах керує нирками, наднирниками, попереком та областю тазу, а також ендокринною системою. У цей період ці органи стають найбільш чутливими та вразливими. Лікування зубів можна, але краще відкласти складне протезування чи видалення. Терези не керують зубами, але хірургічні втручання в двадцять третій день краще перенести. Профілактичні візити або нескладне лікування дозволені. Хірургічні операції краще відкласти. Хірургічні втручання, особливо в області, керованій терезами нирки, поперек, таз, вкрай не рекомендовані. двадцять третій місячний день сам по собі не сприяє швидкому загоєнню. Косметологія. Сприятливо для процедур, що покращують якість та естетику. Маски, легкі пілінги, догляд за волоссям. Терези люблять красу. Це чудовий час для створення гармонійного зовнішнього вигляду. Діагностика сприятлива. День підходить для аналізу та пошуку причин дисбалансу.
Це дуже цікаве поєднання енергії для любові та стосунків, оскільки воно об'єднує драматичну силу і м'яку інтуїцію. двадцять третій місячний день – це день трансформації, боротьби за владу, але також день покаяння та прощення. Енергії дня досить агресивні, тому важливо зберігати внутрішній спокій і контролювати емоції, щоб не зруйнувати те, що було збудовано. Місяць у Терезах. Акцент на балансі, партнерстві, дипломатії та пошуку взаємного задоволення. Спонукає до спілкування, яке веде до гармонії. Руна дня Лагус символізує воду, потік, інтуїцію, підсвідомість. Вона закликає довіряти своїм відчуттям, рухатися з потоком, бути м'яким і плинним, а не наполегливим і раціональним. Практичні поради для пар: довіра потоку та інтуїція. Слухайте підсвідомість. Не намагайтеся сьогодні вирішити стосунки лише логікою. Довіряйте своїй інтуїції щодо партнера та ситуації. Якщо щось відчувається неправильно, приділіть цьому увагу, але без драми. Будьте плинними, Лагус закликає уникати жорсткості. Не наполягайте на своєму за будь-яку ціну. Дозвольте плану дня чи спільній розмові змінюватися відповідно до настрою партнера. Спільний відпочинок біля води. Якщо є можливість, проведіть час біля річки, озера чи навіть прийміть спільну ванну. Водна енергія посилить зв'язок та допоможе емоційному очищенню. Дипломатичний підхід. Замість ну, замість того, щоб вступати у відкритий конфлікт, використовуйте чарівність і такт Терезів. Усі питання вирішуйте через обговорення та пошук справедливості. Спільні світські виходи. Терези люблять красу та суспільство. Проведіть час у приємному естетичному місці, кафе, галерея або відвідайте друзів удвох. Це зміцнить ваш соціальний зв'язок. Уникайте звинувачень. Місяць у Терезах вимагає рівноваги. Перш ніж висловити претензію, подивіться на ситуацію очима партнера. Контроль емоцій та прощення. Трансформація пристрасті. Агресивну енергію двадцять третього дня краще трансформувати у сильну пристрасть та інтимність. Це чудовий день для глибокої фізичної близькості, яка вимагає потужної енергетичної віддачі. Прощення та відпускання. Якщо ви відчуваєте образу або гнів, цей день найкраще підходить для того, щоб пробачити і відпустити.
Це день покаяння, тому чесність перед собою та партнером про власні помилки має велику силу. Безпека. Слідкуйте, щоб енергія боротьби двадцять третього місячного дня не перетворилася на руйнівну критику чи маніпуляцію. Залишайтеся на світлій стороні, використовуючи силу дня для зміцнення, а не руйнування. Для тих, хто шукає стосунки, інтуїтивний вибір. Сьогодні більше, ніж будь-коли, довіряйте своєму першому враженню про людину. Не будьте надто наполегливими, але й не ховайтеся. Шукайте золоту середину у спілкуванні.